Вітаємо, друзі! Це книгарня, і ми розпочинаємо новий сезон. Мілана Іцкович
та Іванка Гамірзоєва.
Наші шановні читачі, глядачі, ми з Міланою подумали і вирішили зробити приємно всім вам. Кожного нашого ефіру ми будемо читати, як завжди, традиційно, нову книгу. І кожного ефіру ми будемо одну з книг вам дарувати. Щоб їх отримати, потрібно лише написати коментар, будь-який коментар. Ну, бажано, звісно, приємний коментар. Нам би було дуже-дуже це приємно, але будь-який коментар залишайте під цим відео на Ютубі, і той коментар, який набере більш за все лайків, отримає цю книжку. Книжку ми вам відправимо, і ми з вами зв'яжемося, і ви скажете, для кого, і ми отут гарненько напишемо від книгарні для там Марійки, Олексійка чи кого ви скажете. Ми дуже хочемо, щоб гарні книжки були в кожній родині, щоб ви більше читали, щоб ви проводили вечори разом з цікавою історією. Це, мені здається, найкращий час, який може бути в житті, коли вся родина разом читає класні книжки.